Вітаю вас, малята! Жодний кіт і жодна кішка не торкнеться молочка, якщо лапкою не вмита акуратно мордочка. Поспішають до коритця поросята малюки, гарно вимивши копитця і маленькі п'ятачки. Сонце завжди буде посміхатися тим, хто вранці любить умиватися. Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про культурно-гігієнічні навички. Давайте розберемося, що таке культурно-гігієнічні навички. А це культура поведінки, це утримання чистим обличчя, рук, тіла, це охайність, які е, вимагаються нормами людських взаємин і вимогами гігієни. Кожен день ми ранком робимо зарядку. Це нам до вподоби, діточкам-маляткам. Жваво крокувати, жваво крокувати, руки підіймати, руки опускати, присідати та вставати, а ще трішки пострибати. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крану. Милю милом щоки, шию і водою добре мию. В мене щіточка зубна, подивіться, ось вона, зверху вниз і навпаки, чищу зуби залюбки. А у мене, а у мене є грібіночка зелена. Я нікого не прошу, сам голівку причешу. Наші діти-малюки миють руки залюбки, рукавички загортають, руки милом натирають, під водою довго миють, витиратися уміють. Люблять воду всі малята, як маленькі каченята. А зараз давайте з вами повторимо і перевіримо, коли саме необхідно мити руки. Після того, як ви прийшли з вулиці. Після контакту з хворими чи їхніми речами. Після відвідування туалетної кімнати. Після того, як виносили сміття. Після прибирання в кімнаті, чищення взуття. Після контакту з тваринами. Перед та після медичних процедур. Після того, як ви кашляли або чхали, прикриваючи рот та ніс рукою. Після мікротравм, порізів. Після контакту з грошима, перед прийманням їжі, перед, під час та після приготування їжі. Повторимо, як саме потрібно мити руки. Спочатку закочуємо рукава, відкриваємо кран, миємо руки з милом, закриваємо кран, витираємо руки рушником, опускаємо рукава.
Що ще потрібно знати та вміти, щоб бути культурною людиною? Звичайно, правильно користуватися столовими приборами, ложкою, виделкою, ножем та серветкою. Ну і, звичайно, помічати та усувати неохайність та нелад в одязі, вміти розстібати, застібати гудзики, знімати одяг, охайно та послідовно вішати його. Отже, підведемо підсумок основних культурно-гігієнічних навичок. Самостійно закачувати рукави перед умиванням, стежити за чистотою своїх рук, правильно користуватися милом, не мочити одяг, насухо витирати обличчя і руки, вішати свій рушничок, своєчасно користуватися носовичком, туалетом, знати своє місце за столом, правильно сидіти, їсти безшумно, користуватися правильно столовими приборами, їсти самостійно та акуратно, дякувати за їжу, помічати та усувати неохайність та нелад в одязі, під час кашлю відвертатися, прикриваючи рот носовою хустинкою, правильно чистити зуби, стежити за зачіскою і зачісуватися. Малята, не забувайте, чистота – запорука здоров'я, тож будьте здорові!